Nintendo, Game Freak, дев'яносто п'ятий рік. Game Freak. Ну що ж, гадаю, сьогодні ми спробуємо пройти Покемон жовту версію. Це якраз першого покоління. Вона, звісно ж, не найстарша. В неї там була ще червона і синя версія, а до них ще зелена. Але вони не сильно відрізняються. Тому, гадаю, можна пограти у версію саме Пікачу. Основна відмінність це воно стартовий покемон, який в цій версії заміняється на лише одного Пікачу замість звичного нам тріо. Налаштування, перш за все, швидкість тексту швидку, інше можна залишити без змін. Розпочинаємо нову гру. Вітаю тут! Ласкаво просимо до світу покемонів. Моє ім'я Оак. Люди називають мене покемонським професором. Цей світ е, повний створінь, яких називають покемонами. Для деяких людей покемони – це домашні улюбленці, інші використовують їх для бійок. Я особисто я вивчаю покемонів як професіонал. Перш за все, як твоє ім'я? Ну, я щось вигадувати не буду, нехай буде Yellow. Правий. Точно, ти правий. Твоє ім'я це Yellow. Це мій внук. Він був твоїм суперником ще з тих пір, як ви були дітьми. Ем, як його ім'я знову? Ну, це й нехай буде синім Блу. Це правильно, я згадав тепер. Його ім'я це Блу. Yellow. Ти дуже... Я дуже погано знаю англійську. Ти дуже... Покемонська легенда about to unfold. Ось такі складні літери. Світ мрій та пригод з покемонами чекає. Вперед. Ну і, власне, початок самої гри. Yellow грає на снесі. Гаразд. Час іти. Це дерево, ліжко, спати вже ніколи.
Yellow увімкнув комп'ютер. Забираємо предмети. Тут лише один. Так, нічого класти не будемо. Вимикаємо комп'ютер. На столі нічого цікавого. Так. Ой, неправильна сторона. Це фільм по телебаченню. Чотири хлопці, які йдуть по е, желізнодорожним шляхам. Мені краще йти також. Е, повно покемонських книг. Повно покемонських книг. Мама каже: правильно, всі хлопці залишають будинок одного дня. Так сказали по телевізору. Професор Ок за наступними дверима дивився для тебе. Що він там дивився, не зрозуміло. Так, ну і власне місто. Жіночка якась. Я вирощую покемонів теж. От коли вони стануть сильнішими, вони можуть захистити мене. Жовтий будинок. Або ж будинок Єлова. Єлова. Це я Єлов. Так. Блакитний будинок. Це мого друга. Ну, поки що високу траву я йти не буду, нехай зачекає. Привіт, Єлов. Блу назовні у дідусиній лабораторії. Тут також книжки про покемонів. Це міська мапа. Ну, це ми ще пізніше будемо до цього повертатися. Це велика мапа. Вона корисна. Це вікно. І знову книжки. Паллет Таун. Тінь твоїх пригод чекає. Ну, з пів- південної сторони нам не вийти. Єдиний вихід поки що лише на північ. Ти що скажеш? Технології неймовірні. Ти можеш тепер е, зберігати та поширювати предмети і покемонів як інформацію на комп'ютері. Гаразд.
Е, дослідницька лабораторія професора Оака. Оак, до речі, перекладається як дуб. Це дуже корисна інформація. Я вивчаю покемонів як професор Оакський асистент. Я вивчаю покемонів як професорський асистент. Сейчас скажу. Професор Оак авторитет серед покемонів. Багато покемонських тренерів тримають його високій цінності. Можливо, я неправильно перекладаю, але гаразд. Агов, Єлоу, дідусь не, не тута. Я побіг сюди, коли він сказав, що він має покемона для мене. Ну, це покебол. Там покемони всередині. Ну, на шафах, напевно, так, знову покемонські книги. Тут у нас натисніть старт, щоб відкрити меню. Так. У меню у нас покемони, їх немає. Серед предметів лише одне potion зілля. Так, Yellow. Так, ім'я Yellow, гроші три тисячі гривень. Час чотири хвилини програв. І значків, поки що значків нема. Зберігатись не буду, налаштування ми вже бачили. Що особливого. Опція зберігання у меню. The save option on the menu screen. Так, ну про те, що ми можемо зберігатись. Так, це енциклопедія подібна, але це якась енциклопедія, але сторінки порожні. Так, енциклопедія те саме. Тут імейл, повідомлення. Зізвати всіх покемонських тренерів. Елітні тренери Покемонської ліги готові, щоб прийняти відвідувачів. Покажи своїх найкращих покемонів і побач, як твоя рідкі... наскільки ти рідкісний як тренер. Покемонська ліга на плато Індиго. П С. Професор Оак, будь ласка, відвідайте нас. Ну, та й тут нічого особливого.
Насправді вже все місто ми обдивилися. І нам нічого не залишається, окрім, раз, окрім як іти з міста, високу траву. Ага, зачекай! Ось і професор з'явився. З... Там закрито. Дикі покемони живуть у високій траві. Так, перша же битва, але не у нас. Дикий Пікачу з'явився. Професор Ох використовує покебол. І все добре. Пікачу був спійманий. Хм. Покемони можуть з'явитись в будь-який час у високій траві. Тобі потрібен свій власний покемон для свого захисту. Я знаю. Сюди, іди за мною. Ну і де ти був раніше? Я тебе шукав тут, по всьому місту ходив. Ти лише зараз з'являєшся. Дідусю, я... Я втомився тебе чекати. Хм, Блу? Е, чому ти тут уже? Я сказав для тебе, для тебе прийти пізніше. Ех, в будь-якому разі, просто зачекай тут. Дивись, Єлоу. Е, ти бачиш цей м'яч на столі? Його називають покеболом. Він тримає покемона всередині. Ти можеш взяти його. Ну ж бо, візьми це. Агов, дідусю, а що на кшталт мене? Будь тер... терплячим, Блу. Я дам тобі одного пізніше. Так, ну що ж, гадаю, на цьому можна поки що зберегти гру, продовжимо якось іншого разу. Хочеш зберегти? Так. Збереження. І Єло зберіг гру. На цьому, гадаю, досить.